Чернігівка Тетяна Вигівська розповідає, що на початку листопада поруч із їхнім будинком на вулиці Єськова, чотири розпочалось нове будівництво. Під час викопування котловану одне із паркомісць у дворі провалилось, то утворилась глибока яма.
Вона буквально творилася за пару годин. І творилася за пару годин, і тріщина швидко пішла, ну буквально там три години, і воно все з'явилося. І ця яма глибока, наскільки вона там глибока, ну мені здається, ну три метри, то це як мінімум.
Три тижні провалля не засипали, говорить Тетяна. Мешканці будинку звернулись до міської ради, щоб з'ясувати, чи має забудовник усі необхідні документи для будівництва, говорить Інна Безугла. Каже, двадцять четвертого листопада їх запросили на засідання архітектурно-будівельної комісії.
Спочатку не було ні паспорта, нічого. До речі, сьогодні чи вчора з'явився паспорт будівництва. Ми навіть не знали, що там будується. От, почали рити котлован.
О восьмій ранку того дня, коли мала зібратись комісія, провалля почали засипати.
Комісія у нас на одинадцяту годину, тому швидесенько прибираємо, як кажуть, наслідки.
На комісію також запросили представника забудовника, головного інженера комунального підприємства ЖЕК тринадцять, яке обслуговує будинок.
Звичайно, ми хвилюємося, наскільки це вплине на стан нашого будинку, тому що він насипний. Відповідно, він не на сваях стоїть. Дуже гуляє земля під асфальтним покриттям. І якщо провести обстеження, ви подивитесь, що в нас з тієї сторони, де й проводиться будівництво, у нас асфальт і бордюри самі отак от стоять. Там ні машини припаркувати не можна, нічого.
Під час засідання комісії представник забудовника, який не захотів називатись, повідомив, що вони усунуть провалля.
Ні, не повинна, але вона вийшла. Тому ліквідуємо її, ліквідуємо її.
А поряд завтра не буде ще однієї?
Не буде.
Коли жителі будинку запитали, чи має забудовник усі необхідні документи для будівництва, начальниця міського управління державного архітектурно-будівельного контролю Людмила Шкуріна повідомила, що станом на двадцять четверте листопада у забудовника є лише дозвіл на підготовчі роботи.
На даний час, щоб ви розуміли, дозвільного документа на будівництво будинку цього немає. На даний час є тільки повідомлення про підготовчі роботи. Тобто, що там буде, то, що ви казали, які там відстані, там і вс- нема ще поки дозволу на виконання будівельних робіт. Забудову земельної ділянки товариство з обмеженою відповідальністю «Денара Люкс», будівництво двоповерхового багатоквартирного житлового будинку, збудовано прибудованими нежитловими приміщеннями та приміщеннями для розміщення неопалювального паркінгу по вулиці Стрілецька, сто А та сто Б.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», ТОВ «Динар Люкс» зареєстровано дев'ятнадцять років тому. Її кінцевим бенефіціаром є Черненок Петро Іванович, батько Максима Черненка, депутата міської ради від партії «Слуга народу». Сам Максим Черненок указаний співзасновником підприємства.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року ці дві ділянки внесли до проєкту земельних рішень сорокової сесії Чернігівської міської ради. Їхнім власником зазначений Петро Черненок. Він хотів змінити цільове призначення землі для індивідуального садівництва для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Проте на голосування цей проєкт так і не винесли. Це підтвердив начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко.
Чернігівська міська рада рішення щодо зміни цільового призначення не приймала.
На сайті Чернігівської М В А за підписом її начальника Дмитра Брижинського оприлюдненого розпорядження від двадцять другого вересня, в якому йдеться, що ТОВ «Денар Люкс» надають містобудівні умови для проєктування двоповерхового багатоквартирного житлового будинку. Адреса ділянок у цьому рішенні замальована, проте після зберігання документа та копіювання тексту виявилось, що йдеться про адреси вулиця Стрілецька, сто А та сто Б, тобто ті самі ділянки, де наразі розпочали будівництво. Суспільне звернулось за коментарем до представника Чернігівської М В А Олександра Ліхути, чому в оприлюдненому рішенні закрита адреса місця будівництва. Він повідомив, що ця інформація є конфіденційною. Проте у серпні в інших документах, де йшлось про надання містобудівних умов, адреси були оприлюднені. Також Суспільне отримало коментар Максима Черненка. Він повідомив, що безпосередньо будівництво планують розпочати наступного року. Зараз на ділянці тривають підготовчі роботи.
Там буде будуватись е, паркінг і там, там таунхаус, малоповерхова житлова забудова. Це е, відповідно до генерального плану, це зона житлової багатоповерхової забудови. Ну, це в проєкт на наступний рік. Просто коли є вільні люди, вони там здійснюють підготовчі роботи. Сесія не працює, тому це в повноваженнях міської військової адміністрації.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.